А скільки в тебе було бойфрендів до мене? І з ким ти раніше зустрічалася? Ану розкажи мені про всіх. Ви чули такі питання від чоловіків? Отже, я обіцяла записати відео на цю тему, і ось вам відео. Слухайте і порівнюйте з тим, що ви чули раніше, і з тим, що ви знаєте, а може ще і не знаєте. Отже, знаєте, є таке правило. Спитай дівчину, скільки в не-, у неї було стосунків, чи у хлопців раніше, ну так колись казали. І помнож на три, бо вона тобі не розкаже правди ніколи. А послухай чоловіка, і скільки він мав стосунків, і поділи хоча б на три. Оце буде десь плюс-мінус реальність. Тобто дівчата е, зменшують кількість бойфрендів, які в них були, тому що люди нас судять по тому, ага, все її недогода, все вона якась не така, і всі її не такі, що вона тут зустрічається з різними, все ніяк не вибере. А, ну, і ніхто не хоче такого, щоб думали, навіть не говорили, а думали. Тому дівчата зменшують і не розказують, так і не треба їм знати, скільки там і з ким ти зустрічалася, правильно? Головне ж не те, з ким ти зустрічалася, а то, хто ти така, яка ти людина, як ти сприймаєш людей, чи ти про них судиш, як ти про них відгукуєшся, як ти до них ставишся, чи ти, як ти їм допомагаєш, як взагалі ти себе несеш як girlfriend. Це ж важливіше, ніж те, скільки у тебе було попередньо бойфрендів, так? Бо це математика, це от має бути записано і треба обов'язково всім про це знати. Не треба. І не розказуйте. Але е, якщо ви мали стосунки і про них ви хочете сказати, то найкраще буде сказати, якщо вони закінчилися нічим і у вас немає спільних дітей, і навіть якщо і є спільні діти, то м- ознака здорових стосунків, коли говорите ви не про те, що він, він, він був поганий, фу-фу-фу-фу-фу, чи там я була, там я те не змогла, я се не змогла. Це все ознака не того, що ви видужали від цих стосунків, а ознака здорових стосунків в іншому, коли ви розумієте, в чому ви були неправі і що ви могли зробити по-іншому, краще чи не так. І що ви обидвоє причетні до того, що ви зараз не разом. Або навіть і добре, що ви не разом, але ви з цих стосунків винесли ось це. І коли ви так спокійно, говорячи про колишніх, говорите це іноземному чоловікові, він вас сприймає, якщо чесно, з великою повагою. Бо це ознака здорової людини, людини, яка мислить, і людина, яка небайдуже ставиться до свого минулого, до висновків та до майбутнього.
А надалі, взагалі, розбудовуючи стосунки, про колишніх ми не говоримо одразу. І дівчата, які прям за горло беруть чоловіка, бо він їй подобається, і вона от зараз вже хоче знати, скільки у нього було до неї від Наталі побачень, відео побачимо. Це ж, ви ж розумієте, я ж, він же ж мене порівнює з тими всіма дівчатами, а може я не така хороша. Це говорить ваш комплекс неповноцінності, невпевненість в собі та а, attachment style, який буде anxious attachment style. Я е, говорю це не випадково англійською, бо якщо ви себе пізнаєте, то це <clears throat> тривожний стиль прив'язаності, наскільки я це можу зараз перекласти, пошукайте в інтернеті anxious attachment style. І ви багато дізнаєтесь про себе. І навіть дізнаєтесь про те, що з цим робити. Отже, не потрібно вам знати, скільки зустрічей давала йому Наталі. А вам потрібно дивитись на людину, на те, хто він, як він себе з вами поводить, на що він робить акценти, які він питання вам задає. І не переводити те, що хтось колись вам зробив боляче, на очікування від цього партнера. Оце невпевненість в собі і нездорова ем, жінка, ну, не, нездорове ставлення до стосунків, незроблені висновки, не пройдений урок. Отже, впевнена в собі жінка насправді doesn't care. Тобто її по великому рахунку байдуже, з ким він раніше спілкувався, як довго і хто вони були. Тому що зараз він де? Правильно, з нею. А він з нею чому? Бо вона йому подобається, бо йому з нею цікаво, бо в неї цікавий внутрішній світ. І він не просто насолоджується, дивлячись на неї, а він розцвітає, коли він з нею чи здійснює відеодзвінок, чи а, зустрічається з нею особисто. Вона йому цікава. Крапка. І це круто, коли так відбувається. І е, замість того, щоб думати, а хто ж там був раніше до мене, думайте, а що я можу зробити, щоб ці стосунки далі процвітали, щоб йому і далі було зі мною цікаво. Розумієте? Змінюємо вектор. І взагалі, коли ми розповідаємо про колишніх, це говорить про величезний вже рівень довіри. Це і є побудова довіри, коли ми, ем, такі, знаєте, кімнатка за кімнаткою відкриваємо потаємні двері своєї душі і впускаємо у ті кімнатки, де моторошно, де страшно, де темно і де лячно. Це довіра до чоловіка, що ми можемо йому показати ту кімнатку і сказати: ай-яй-яй, мене там болить, я ще, я ще з цим працюю. Або це я тобі розкажу потім. Якщо ви не хочете далі е, йти у розповіді про, про те минуле, яке вам ще болить, бо ви ще з ним працюєте, наприклад, з терапевтом. Отже, розмовляйте е, про колишніх тоді, коли ви вже насолодилися і побачили найкращі сторони одна, одне одного, коли ми на початку стосунків, ми ж всі ідеальні, ми ж всі класні, ми всі герої, лицарі, принцеси на конях, там, господи, прости, не, не в палаючих хатах, але, розумієте, да, ми герої. А, і коли на, вже вщухає трішечки окситоцин від, чи дофамін, пардон, від цих зашкальних емоцій, і ви вже бачите, а, він тут запінився, а, тут щось не так сказав, а, тут щось десь ляпнув, о, ви його піймали на цьому, і тут ви починаєте розмовляти, а чому ти так говориш, а чому це для тебе важливе? Тобто тут вже йде контекст стосунків, де ви помічаєте якісь мінуси одне в одному і кажете, да, ти знаєш, я опоздун. От постійний опоздун – це я, ну тут я тут старалася, тут завжди була вчасно. Наприклад. А, або ви розповідаєте про те, що хтось вам зробив боляче, і ви ще до цього це не переварили. Або ви кажете, слухай, а от так зі мною не можна поводитись, от так не роби, бо мені, ну, це зовсім не про мене. М? І тоді, якщо ця людина сприймає вас, і ви людині подобаєтеся, ця людина буде готова йти вам назустріч і розуміти, що тут вава, а тут добре. А, а так з вами потрібно, бо це е, ваші особисті кордони, які ви описуєте людині, і так будуються стосунки. Це взагалі дуже, дуже широка тема. Ем, мені дуже багато хочеться розповісти, але вона актуальна уже в контексті кожного конкретного чоловіка, тому що кожна людина несе свій світ минулого, свій світ внутрішнього зростання, який ми, в який ми переходимо, роблячи певні висновки про те, що я зробив чи зробила і як я до цього дійшла.
Так? І тому тут немає універсальної поради, а ті універсальні речі, які варті були уваги, я наголосила тут. Отже, не потрібно їм розповідати про всіх колишніх. Хоча, не здивуйтеся, якщо він скаже так, ми з тобою steady, steady означає в нас сталі стосунки, все, ти кажеш своїм колишнім, що ти в стосунках зі мною, ставиш на аватарку нашу сумісну фоточку, і ми пара. Добре? І вам це подобається, тому що ви так само хотіли б. Тому що у вас і в нього оцей anxious attachment style, вам треба відповідати постійно, вам треба бути в постійному контакті. І ви прям такі, знаєте, живете на одній хвилі. Якщо ви такі, обговоріть це і побудуйте саме на цьому довіру. Коли ми показуємо одне одному власну вразливість. Тому що у вразливості є ми реальні, ми люди. Ми не ідеальні. Ми живемо кожен день, долаємо труднощі і йдемо до щастя. І саме бути щасливішим кожен день, трішечки щасливішим сьогодні, ніж учора. І є те, задля чого ми живемо. Чи не так? І коли у вас складатимуться стосунки, і ви будете подобатися одне одному, і ви розкажете нам про це, то я особисто вас підтримаю і скажу вам, як ще можна далі розвивати ваші стосунки і йти до щастя разом, коли завтра буде трішечки щасливіше, ніж вчора. У матчмейкінг бутіку Possible ми, я і вся моя команда, підтримуємо людей, які бажають змінити життя на краще, навіть якщо потрібно переїхати у іншу країну і побудувати своє життя з нуля. Отже, ми чекаємо на вас. Якщо ви ще не наша клієнтка, то чого ви чекаєте? Заповнюйте анкету, вона там в описі каналу. Чекаю на вас.